Ісус Христос прийшов в цей світ і дав Духа Святого. Він викупив нас, дав кожному з нас спасіння. Дух Святий передається тільки через апостолів. Дух Святий сходить на Слово Боже. Якщо на мені не буде Духа Святого, я не зможу увійти до раю, я не зможу спастися. Тому так важливо кожного дня перебувати в Слові Божому, в пізнанні Бога, тому що віра зростає від слухання Слова Божого. І апостоли, вони йшли в унісон з Духом Святим. Тільки через апостолів і Слово Боже передається Дух. Але якщо я ігнорую це Слово, ігнорую Біблію, то я не можу мати спасіння. Тому так важливо кожного дня перебувати у вченні апостолів, у вченні Слова Божого, в покаянні. І пастор, і церква – це одні з пунктів благодаті. Без них я не матиму спасіння.